Югославія розпалася, бо втратила себе зсередини. Україна, навпаки, знайшла себе під вогнем. У нас немає сербської армії, у нас є Збройні сили України. У нас немає війни громад, у нас є опір агресії. І в нас немає права на вихід, бо вся Україна вже вийшла. Вийшла з імперії зі страху і з пострадянського минулого. Цей виступ не лише для юристів. Це аргумент, який потрібен кожному, хто бореться словом, справою чи зброєю. Поширте серед друзів. Право – це не лише кодекси і конвенції. Це вибір бути людьми в часи темряви. І тому сьогодні Україна не лише обороняє кордони, вона обороняє ідею справедливого світу. Якщо ми вистоїмо, історія запише: не Югославія стала прикладом для України, а Україна стала уроком для всього світу. Якщо ви хочете більше аналітики на перетині війни, права та справедливості, підпишіться на цей канал, це підтримує незалежний голос і допомагає продовжувати цю роботу для вас. В описі до відео посилання.